Самий величезний привіт починається в магазині Аврора Чорна п'ятниця з 24 по 30 включно листопада. Хочу подякувати за коментарі, за вподобайки. Давайте подивимося, що цікавого зі знижками в Аврорі, і також пошукаємо новинки. Зі знижкою можна придбати цукерки від Millennium 144 гривні 150 грамів. Ось така подарункова цікава упаковка. Надзвичайно цікаве печиво, точніше в таких упаковках металевих. Дуже буде класно на подарунок для своїх рідних та близьких. Цінника немає. Зараз подивимось на ціну. А, всі одинакові, да? Всі одинакові, я гадав, що різні будуть кришки. Вага печива 114 грамів і ціна 88 гривень. Зі знижкою кава Якобс розчинна Кронат Голд 75 грамів. Так, це цінник не від неї, мабуть. А ну давайте проскануємо. Так, це ціна не від неї. Зараз я знайду каву, покажу вам. Ось ця Якобс Монарх 60 грамів за 145 гривень. Ось вона, декафінати, без кофеїну. Новий Ford Oriental 225 грамів. Показую вам як новинку. Смажена мелена. Так, 225 грамів, 194 гривні. Ой, а отут я ще знайшов, дивіться, Симпатія Якобс, також новинка. Не бачив я. 250 грамів, в жодному магазині не бачив. Мабуть, зараз з'явиться. 229 гривень. До речі, залишайте коментарі, хто вже купував цю новинку. Тут ще якась новинка. А, це Flowers, я вже показував, це оця новиночка. Зі знижкою чай Ахмат 100 грамів по 54 гривні. А ви вже бачили новинку? Дивіться, який Tea Moments чай пакетований, але пакетики надзвичайно круті. Дивіться, які вони великі, скільки там багато чаю. 15 пакетиків. Ціна такої новинки. Тут є і фруктові, і трав'яні. 88 гривень. Мені оцей фруктовий навіть через упаковку відчутно аромат. Буде знижка, обов'язково візьму, спробую. Зверніть увагу, ось така кава для кафе Гранде 500 грамів 299 гривень. Хто полюбляє чай Піквік пакетований, тут в упаковці 4 смаки по 5 пакетиків кожних за ціною 65 гривень. Ви просили, щоб я показував цикорій, ось такий індійський 90 грамів, 33 гривні. Це дуже хороша ціна. І хочу вам показати новинки, які з'явилися, новорічні іграшки. Дивіться, як цікаво розфарбовані, ніби фарба потріскалась. Ціна набору 199 гривень, 20 штук в упаковці. Ще одна новинка, пам'ятаю, минулого року також ця зірочка була. Так, зараз скажу ціну. На батарейках працює, для приміщення тільки вдома.
149 гривень. Привезли ось такі довгі бенгальські вогні. 5 штук в упаковці, їх ціна 55 гривень, 40 сантиметрів. Можливо, хтось шукав, а в Аврорі з'явились ніжки до ялинки, підставка. Ціна 99 гривень. Намистини для ялинки пластикові. 55 гривень. Оці також, я пам'ятаю, вони були минулого року, добре їх пам'ятаю. Щось вони не пішли в них. Такий колір чорно-білий, потерті ніби. Ну, але щось таке і цікаве все одно в них є. А вони зараз з хорошою знижкою, зверніть увагу, 16 штук за 187 гривень. Надзвичайно гарна гірлянда, я її відкрив спеціально вам показати. Дивіться, ось такі бантики і ось такі бамбулетки із вишеньками. Дивіться, яка цікава. Вона на батарейках. Дуже гарна. Зараз скажу ціну. 249 гривень, 20 лампочок. Так, 20 лампочок на 2 метри. А чому вони працюють від батарейки? Я хотів, щоб від розетки працювали. Це ж скільки треба буде батарейок напастись? Точно на батарейках, чи я щось пропустив? На батарейках це погано. Надзвичайно цікаві сніговики, 3 штуки. 69 гривень. Ось ці також пам'ятаю з минулого року. Є багато різних кольорів, 3 штуки в упаковці. 99 гривень. Ще одні цікаві такі. 69 гривень, 6 штучок. Ну, я вам все показую зараз як новинки. Цукерниця, давайте відкриємо і подивимось. Чобіток. 169 гривень. А ну, кажіть, як вам такі чобітки <laughs> для цукру на стіл? Дуже цікаво. Ну, завжди щось нове, як я говорю, завжди цікаво. Зараз ось ці чашки із лижами можна придбати зі знижкою 169 гривень. А хто чекав знижку на ось це блюдечко, зараз воно в акції. 69 гривень. І знову новинка. Дивіться, які цікаві пледи, надзвичайно гарні візерунки новорічні. Три види є. Розмір 1,50 м на 2 і зараз скажу ціну. 399 гривень. Ще одна новинка. Ось таке блюдо для святкового тортика. Керамічна також лопаточка. Продається ось такій упаковці. І зараз скажу ціну. А блюдо розмір 30,5 см діаметру і лопатка 25 см. Ціна набору 449 гривень.
Не міг вам також не показати оці новинки. Дивіться, які стакани пластикові у новорічному дизайні з паєтками, з трубочками. Зараз скажу ціну новинки. 199 гривень. Також новинки пластикові, але ці вже йдуть з такими, бачите, цими, як я неправильно називаються, забув. Ці були паєтки у двох кольорах, також з трубочками пластикові. Ціна 169 гривень, різдвяний стакан. Надзвичайно гарно запаковані. Дивіться, красиво запакували. Іграшки на ялинку. Тільки в одному кольорі бачу. Немає різних кольорів. Ось такі набори, тільки в одному кольорі. Зараз скажу ціну. Ціна набору 119 гривень, 13 штук в упаковці. Ще одні цікаві набори. Тут кольори окремо можна вибрати. Ціна 87 гривень зараз зі знижкою, 14 штук в упаковці кульок. Зі знижкою рушники паперові, Софі, 2 штуки в упаковці, двошарові, 65 відривів, 44 гривні зараз зі знижкою. Звичайні ось такі серветки одношарові, тут 350 штук, білі в упаковці, 44 гривні. Зараз дуже хороша знижка, зверніть увагу. Серветки паперові в новорічному дизайні 18 штук, 3 шарові по 19 гривень. Також картинки, малюнки різні. Вологий туалетний папір, так, Ліро, ось він, дитячий, в упаковці 44 штуки по 29 гривень. Серветки, так, 200 штук, це не той цінник, бачу, що. Не той цінник, не там поставили. Зараз проскануємо. Ось вони, я знайшов 150 штук, двошарові в твердій упаковці 37 гривень. Та двошарові 100 штук в твердій упаковці 34 гривні. Паперові рушники двошарові, 2 штуки в упаковці за 39 гривень. Ось такий великий, 300 відривів, делюкс. Так, двошаровий зі знижкою 49 гривень. Серветки вологі дитячі Софі 110 штук 29 гривень. Туалетний папір паперу 4 штуки двошаровий, 150 відривів 44 гривні.
Рушники паперові, як я говорю, технічні, 150 листів, 23 гривні. Мені треба написати на собі якусь табличку «Я не працівник магазину Аврора». Всі сьогодні підходять до мене і питаються щось. 7 гривень. І ось такий великий паперовий рушник, 500 відривів, двошаровий, зі знижкою 139. О, привезли нові ось такі світильники. Дивіться, які цікаві. З пультом керування. Працюють на батарейках, такі самісінькі, як і ті звичайні, що я вам показував в кожному відео, коли зі знижкою. Але мені подобається, що їх можна прилаштувати де завгодно, але мені не подобається, що вони <laughs> на батарейках. 199 гривень. Зі знижкою шампунь аргановою олією Ошай 400 мл 74 гривні. Гелі для душу чоловічі шик по 64 гривні, 400 грамів, аромати в асортименті. Гель для душа 3 в одному чоловічий 400 мл 64 гривні, а також аромати є в асортименті. І хочемо показати новинку. Така була, пам'ятаєте, в магазині АТБ. Гель для душу з аргініном для чоловіків у такій баночці, як схоже, як із-під пива. 400 мл, показую як новинку. 139 гривень. Великий шик кремовий гель для душу 900 грамів, 109 гривень. Двофазний кондиціонер для волосся з кератином або ж арганова олія 200 мл по 69 гривень. Для малечі шампунь кря-кря 200 грамів 24 мл. 24 <laughs> гривні. Ось такий великий літровий шампунь Еколан зараз зі знижкою 39 гривень. Ось такий великий літровий Б'янка гель для душу. Також зараз можна придбати зі знижкою. Екстракт винограду, масло ши. Взагалом є декілька видів, 99 гривень. Шампунь Піна Колада з ароматом 200 мл по 16 гривень. Зі знижкою можна придбати зубну нитку Oral-B 50 метрів за 99. Набір бритв для гоління жіночі на два леза із смужкою зволожуючою. 3 штуки 27 гривень. Очищуюче молочко для обличчя 240 мл 64 гривні.
Пінка аюрведична для вмивання 200 мл 94. Я ще вам хочу показати ось цю аюрведичну сироватку зволожуючу для обличчя. Це також зараз новинка, 179 гривень. Сироватка зволожуюча для шкіри обличчя від Ловіт 55 гривень зараз зі знижкою 30 мл. Ось такі бомбочки для ванни у святковому дизайні по 99 гривень. Вага бомбочки 100 грамів. В Аврорі з'явився ось такий освіжувач повітря. Ой, <laughs> освіжувач ротової порожнини, вибачайте, від Біокон. Без спирту та цукру. Об'єм, здається, 10 мл. Зараз скажу ціну. Дуже хороша штучка, дійсно хороша. 49 гривень. За 49 гривень кинули собі в кишеню, в рюкзачок і маєте таку палочку-виручалочку. Ось такі зубні щіточки зараз по 29 гривень, середня жорсткість. Зроблено в Україні. Ось такі гаманці зараз по 139 гривень. Кольори в асортименті. Показую, як всередині, поцілуйчики і відділення для карточок. Ось такі гаманці по 94 гривні зараз в акції. І також є різні кольори. І всередині все по стандартному. Ось такі сумочки жіночі 239 гривень. Кольори також в асортименті. Новинка, привезли ось такі навушники теплі для малечі. Кольори також в асортименті. 189 гривень. Ще одна новинка. Дивіться, які цікаві рукавиці. Я гадаю, що будуть добре, якщо матуся буде свою малечу вести на санчатах, щоб в руки не змерзнути. Вони такі грубі-грубі, не буде шнурок різатись в руки. Або ж матуся, яка на візочку возить малечу. Кольори в асортименті, ціна такої новинки 229 гривень. Ось такі рушники зараз можна придбати за 99 гривень для обличчя. Кольори також в асортименті. Ціну зараз знижено на ось такі контейнери на літр 300 з кришкою по 17 гривень.
Трішки менші ось такі по 19 гривень на 900 мл. Ось такі пластикові контейнери із кришкою на 4 літри по 44 гривні. Акційна ціна. Так, ось такий набір також зараз зі знижкою. Тут в упаковці 3 штучки на 550 мл, на 2 літри 950 мл. Усі мають кришку і ручки з двох сторін. 77 гривень. На літр 200 пластикові бокси з кришкою та з ручками по 29 гривень. Контейнери для сипучих або ж для макаронних виробів, можна для спагеті, на 2 літри 200 мл по 55 гривень. Ось такий органайзер для холодильника пластиковий на коліщатах. Бачите, він має коліщата збоку. Зараз зі знижкою по 80, скільки я бачив, вже забув. 88 гривень. Ось такі круглі форми на круглі контейнери на 2 літри з кришкою, яка закручується, по 49 гривень. Ось такий великий пластиковий контейнер на 4,5 літри. Кришка герметична, закривається з чотирьох сторін, 169. Ось такі контейнери, салатники пластикові із кришкою по 29 гривень акційна ціна. Привезли ось такі величезні панелі для обклеювання кухні або ще там чогось. Вони на двосторонньому скотчі. Схожі під мармур. Вони дуже великі за розміром. 55 гривень. Привезли ось такі дерев'яні тримачі для паперових рушників. Зараз скажу ціну новинки. 99 гривень, акційна ціна. Ще одна новинка, також не міг вам не показати. <laughs> Дивіться, яка цікава кіся. Це для мила. 149 гривень дозатор. Дається в коробочках. Пластикові мильниці, вішається кріпиться на двосторонньому скотчі до стіни. Це також новинка. 29 гривень. Ну що ж, я буду завершувати це відео. Бажати вам всього найкращого. Нехай у вас цей тиждень буде добрий. До зустрічі!